Добрий день, друзі! Сьогодні будемо будувати будівлю в Майнкрафті. Починаємо. Так, добре, поки що золото, будемо будувати з золота одну стіну, з алмазів другу, потім з ізумрудів, і буде у нас ось така ось гарна будівля. Добре, друзі, так, тут корова бігає. Добре. Добре, будуємо далі. Так, тут ще один. Хто будував таку ж будівлю, ставте лайк. А ще кста 97% людей дивляться мене без підписки. ПЖ, підпишіться. Вам не важко, мені приємно. Відійди, корова. Так, друзі, ПЖ, підпишіться. Добре, продовжуємо будувати. Думаю, всі вже підписалися. Так, хопа. О, смарагд. Тепер так, беремо, будуємо із смарагда стіну. Тепер зробимо вікно. Так, де тут у нас скло? Не тут, а тут. Добре, беремо наше скло. Червоне мені подобається. І будуємо. Так, думаю, тут буде візерунок теж із скла. Ну, це ж все-таки моя будівля, але добре, буде тут візерунок. Так, раз, раз, і раз, і два, і три. Добре, будуємо. Так, все. Тепер тут буде величезне вікно. Як би це странно не звучало, величезне вікно тут буде. Так, двері теж буде із скла, хоча таке неможливо. Добре, але будуємо далі. Так, беремо ліжко червоне. Це класика. І розставляємо його отак от. Мільйон ліжок просто в мене буде вдома. Добре. І ще отак от. Все. Так, а тепер будуємо стелю.
Так, а тепер блок алмазу. Так, тепер алмаз. Це сама моя улюблена <laughs> частина, це стеля. Добре, будуємо далі. Так, а тепер золото. Пунь, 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 пунь. Пунь, пунь, пунь. Пунь, пунь. Пунь, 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 пунь. Все, друзі, ми збудували ось таку ось будівлю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.